Ключовим викликом для львівського і загалом західноукраїнського бізнесу, як на мене, є той факт, що дуже багато компаній з інших регіонів релоковуються сюди, створюючи для західного місцевого бізнесу неймовірну конкуренцію. Ну і якщо б раніше я сказала, що найуспішнішим бізнесом в західному регіоні все-таки є той, який пов'язаний з хорекою, з туристичними сферами, то зараз це вже не так. Зараз я можу впевнено вам сказати, що ГІП набуває певних обрисів такого собі індустріального парку, і тут буде діяти абсолютно нові правила конкуренції і зростання українського бізнесу. Ну і які бізнеси можуть найкраще, найефективніше зростати? Ми можемо ділити їх по сферах, що це якісь певні новітні бізнеси, звісно, пов'язані з військовими напрямками роботи, можливо, якісь певні індустріальні напрямки. Але тим не менше, ключовою ознакою дійсно успішного бізнесу є той, який має всередині себе механізми для масштабування. І насправді львівському і західноукраїнському бізнесу розвиватися заважає лише одна ключова річ, якої немає у нас як регіонального бізнесу, проте вона більшою мірою присутня в тих бізнесах, які є вихідцями з індустріальних міст України. І насправді є тільки дві ключові речі, такі собі стопори, які не дозволяють західному регіональному бізнесу розвиватися так швидко, як би ми хотіли. І серед тих стопорів є відсутність навиків швидкого масштабування, і другим не менш важливим стопором є відсутність механізмів для швидкої організації операційної роботи. Відповіді на це запитання, як усунути всі ці перешкоди, я дуже багато і дуже об'ємно описала в своєму курсі, не на правах реклами, він тривалістю майже 1 година. Я рекомендую вам переглянути його для того, щоб усунути ці перешкоди і все-таки мати можливість запустити свої бізнесові процеси набагато швидше. Насправді мені приємно з вами ділитися цим досвідом, тому що, розумієте, для мене розвиток вашого бізнесу – це також і розвиток мого. Відповідно, чим краще і швидше ми разом динамічно розвиваємося, тим кращим буде наше майбутнє. В наступному відео ми з вами продовжимо розмовляти про розвиток бізнесу в Україні, релокацію, масштабування, тому що це дуже важлива річ для нашого спільного з вами зростання.